Оп! Це приміщення ми вилучаємо під українську революцію.
Почали стріляти з тильної сторони, хлопці їх вибили, вони втікли по іподрому, собственно кажучи, ну, ми їх втратили.
Ми почнемо проводити своє розслідування. У нас є списки цих людей. І от тоді ви можете себе проявити.
Це наше місто, це наші вулиці, це наш іподром, ми не збираємося його тут грабувати, палити і так далі. Ми прийшли просто звільнити його від купки покидьків. І міліція прийшла сама, опору вона не вчинила. Ну, вона не хоче шукати Жиліна, вона не хоче шукати купку тварин з оплоту. Ну, ми це візьмемо на себе, безумовно.
Двоє людей загинули, п'ятеро поранені, зокрема міліціонер. Напередодні пізно ввечері в центрі Харкова проросійські активісти і бойовики оплоту штурмували приміщення організації «Патріот України».
Позже выяснилось, что на площади Свободы тоже были выстрелы из травматического оружия. К счастью, там никто не пострадал, но в эту ночь жертв было достаточно.
Мы опровергаем слухи о том, что черных человечков, проукраинских боевиков на Харьковщине не существует. Мы существуем. Более того, мы активно действуем. На каждого зеленого человечка найдется целое подразделение черных человечков.
Місто Герой Маріуполь.
Слава Україні!
Следующие цели. Крыша здания шиферная с левой стороны. Все окна здания.
Питаю традиційно те, що завжди питаю. Чи є хтось, хто передумав і не хоче їхати на схід? Питання зрозуміло. Чи є хтось, хто передумав і не хоче їхати? Ще раз, голосно. Ні! Добро пожаловать в сім'ю. Слава Україні!
Україно, свята мати героїв! Україна, свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв!
Ви повинні пам'ятати, що ця війна йде не з 2014 року. Це війна, яка почалася більше тисячі років тому. Мінялися назви нашого ворога, але не мінялася наша назва. Вони були хазарами, печенігами, половцями, Московією, тепер Російською Федерацією. А ми були, є і залишаємось русинами, українцями.
Дымовой, пятый заряд, прицел тот же. Огонь!
Це наш шанс для того, щоб змінити цю карму, для того, щоб закінчити цю війну в нашому поколінні. Багато з нас випили цю криваву чашу вже до дна і знаходяться там з нашими предками в кращому світі.
34 азовці.
Минає все. Єдине, що не минає ніколи, це військова слава, це чоловіча гідність, мужність і доблесть.
Балаган!
Строю!
Аксьон!
В строю!
Вірю в вас, вірю в нашу перемогу. Ми розіб'ємо нашого ворога, і він назавжди полишить наші землі.
Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава!
Ця реліквія для нас – це символ повернення традиції Київської Русі на Україну.